Дворник.
А?
Короче, ми знімаємо фільм о фільмі серіалу «Життя Супер Бабки України». І якщо зритель зацікавиться тим питанням, який же все-таки ти маг.
Ну, що я можу сказати? Реально то. Якщо зрителі дійсно зацікавляться питанням, який я маг, то можу з уверенностью сказати, що я маг добра. Світлий маг. Реально то.
А якщо, наприклад, зрителі зацікавляться, ти тільки на сйомках тут присутствуєш, чи ти взагалі тут живеш просто, от реально?
Ага. А если зрители спросять, що я тут дійсно живу, чи це тільки на съёмках я тут присутствую, то. Ну, що я можу сказати, реально то? Конечно, що я тут не живу. В морозяки тут нереально жить, реально то. Тому що, ну, на дворі зима, морози ударили, особливо ночі, вообще до мінус 16, то реально. Чо б я тут жив? Конечно, що я тут присутствую тільки на съёмках, то реально. Не хватало мені тут ще жити, реально. Ой.
Твоя задача в цьому серіалі в магії в основному заключається яка?
Ну, у цьому серіалі моя задача сражатися заключалася в тому, сражатися із внуком бабки Владіком. Ви це все прекрасно бачили в серіалі, то. Ой. Ну, а там уже тоді мені прийшлося сражатися із бабкою, і з гопніком, короче. Ну, бабка, коли мене всмалила током, я ж потеряв це все. Я білий маг, який потеряв це все реально. Не володіє більше оцим всім. Капець. Ой. Тому що все-таки чорна магія, вона сильніша від магії зла, від добра, скажімо так. Зло і добро. Ну, добро завжди перемагає, звісно ж. Вот. Ну, в даному моєму випадку получилося, що зло все-таки мене подолало. Ну, це не означає, що я здався і так далі. Я обов'язково ще в бабки буду требувати, куди це все ділось, то реально то. Ой. Так що я тут абсолютно не живу. Да, це съёмочный процес. Мені тут доводиться на съёмках присутствувати. А так, в принципі, я живу обыкновенным життям. Реально. Ой. Ну, бабка все-таки винувата в тому, що вона це все в мене відібрала. І бабці прийдеться за це відповідати в слідущих то випусках, реально. Ой.
Так що, в принципі, якщо дійсно зрителя зацікавить це питання, от яке ви мені задали, да? Чи дійсно я тут живу, ні. Дам легку відповідь на це запитання то. Ой. А який я маг? Маг добра. Я не знаю, хто в нас тут реально ще цим володіє добром, білою магією, скажімо так. Вот. А як взагалі мені тут вся ця атмосфера, цей зйомочний процес і участя в магії, то скажу чесно, ну це дійсно круто. Я в такому процесі і в такому магічному світі ще ніколи не присутствував реально. Мені реально це нравиться і мені це реально круто. Коли ти от сражаєшся, коли це все летить і взривається, ну це реально круто вообще. Реально то. Ми перший раз в житті з таким, як головні герої цього серіалу «Життя Супербабки», ми вперше з таким столкнулися, починаючи, здається, з шостої серії, да? Ну от, із шостої серії. Ми війшли в світ магії, і я тоді ще нею навіть і не володів, наскільки ви всі пам'ятаєте це все. Воно появилось у мене вже трішечки пізніше. Реально так. Ну, удари я приймав дебелячі, звісно. І я як нещасний герой в цьому серіалі, то мені багато чого реально прийшлося пережити. І в паті калабрат. Ну це ще не кінець, звісно ж. Ще попереду мене жде і не одне таке приключення, я так понімаю. То. Ой. Блін, капець. Ну вообще в магічному світі жить круто. От якби так насправді це все було діяло, то я думаю, ми б зуміли би весь цей світ реально змінити. На краще, звісно. І в умовах війни.
Добре, дякуємо і бажаємо удачі. Доброго дня. Ми знімаємо фільм у фільмі серіал «Життя Супербабки України». І до вас головне питання. Який ви маг?
Ну,
Якщо зритель зацікавиться, який ви маг в цьому серіалі?
Ну, якщо вже зрителя дійсно зацікавить тот факт і те питання, ким же являється насправді гопнік Вася по поводу магії у цьому серіалі «Життя Супербабки», то я можу зі повною, скажімо так, ну, коротше, із повною впевненістю можу сказати одно, що гопнік Вася у цьому серіалі володіє чорною магією. Це дійсно так. Ви бачите всі прекрасно, що я ходжу в такій от чорній формі. От. В цьому серіалі я володію чорним пятном, скажімо так, чорною магією.
Вот. Я на стороні тут зла, скажем так, і повного права боротися за своє місце, на якому я в цьому серіалі сижу вже 5 років. Ну, скажем, за яким, так уж и быть. Вот, в принципі. Вот. Борьба за місце була в цьому серіалі дійсно капітальною, магічною, як ніколи. І мені реально круто, я в перший раз з таким столкнувся. Я в перший раз володію цією магією. Я прекрасно розумію, що якби насправді це все так дійсно було, то я думаю, що ми би зуміли би цей світ перевернути просто б з ніг на голову. Особливо в умовах війни. От, тому я думаю, що якби от магія дійсно існувала, то і життя би в Україні, мабуть, було би набагато кращим би. Ми би всіх ворогів би цією магією за буквально 2-3 дні, як хотів взяти Путін Київ, да, наприклад, хотів взяти за 3 дні, та не взяв. От, то ми би за 3 дні цих кацапів би просто б магічними путями би вигнали би реально. Особливо ті, хто на стороні добра. Ну і ті, що на стороні зла, і відповідаючи злом на зло, я думаю, ми би теж це все би просто б мгновенно би просто побороли б в даному етапі, я так вважаю. Тобто ми б їх би з своєї території просто вигнали б цими всіми магічними путями. Ну а як я головний герой в цьому серіалі, ну насправді головним героєм є не тільки я, і моя жена Катюха, і бабка, короче, і її внук. Ми всі на місці, і в перший раз, коли ми столкнулися з цією магією, гопнік Вася вообще був в шоці, коли таке мені предложили. А давай, типа, будете магами в даному серіалі, саме в його продовженні. Ну, я без роздумій сразу согласився, кажу: "Хорошо, я попробую". Хе, я гопнік Вася, чорний маг на стороні зла і борець за своє робоче місце. Ну, гріх не, ну це гріх не согласиться просто з цим реально. Хе. Тому от я тут на стороні отганяловок, скажем так. Хе. Так що тут всі ответы на вопросы, скажем так.
Ну, що я тут можу сказати, той? Як я головна героїня цього серіалу, і це моє життя Супербабки України, то що я можу сказати, той?
В магії бабка ще ніколи не участвувала, то ой. І це реально круто, то.
Бабка, якщо зритель зацікавиться, на якій ви стороні? Добра чи зла? В магічному мірі.
А якщо зритель Зацікавиться, на якій стороні в магічному мірі я, на стороні добра чи зла.
В цьому.
Ну, чесно сказати, по правді, то ой, бабка всегда за добро. От. І бабці тут багато чого прийшлося пережити. Це реально так. Ой, бабка хотіла вернути своє місце, і бабці це вдалося зробити. Ну, даже не мені, а моєму внукові Владіку. Це він непонятним путем прорвався в каптерку і заволодів місцем, то ой. Таким способом ми і освободили гопніка із Катюхою то. Ну, правда, чи надовго, поки неизвестно. Но в любом случае, ми заволоділи цим місцем, і це реально круто, то ой. Так що бабка тут на стороні, конечно же, добра. Я білий маг в этом направлении, то ой. І получается, мій внук Владик, наверное, тоже. І ми заволоділи силою, повною силою, коли відібрали це все в тих, у кого є зло, у гопніка Васі і в його жени Катюхи. Получається, коли Владік їх усмалив током, вони це все потеряли. І я теж дворника усмалила током, він це теж все потеряв. Тобто, фактично, вони на нулі. Отак бабка із внуком і повернули своє робоче місце. Так що, в принципі, да. Ну а в магічному мірі бабки ще ніколи не приходилось участвувати, і це дійсно круто. А от ще було би ідеально, от ще було б ідеально допомагати нашим силам ППО у збиванні шахедів. Є же ж такі ролики, ви бачили, якоби як я магічним путем збиваю шахеди. От якби насправді ця магія дійсно існувала, то я думаю, що ми і не один би шахед тут просто похлопали б. Ой.
От.
І ракети теж би збивались би. Помагали б нашим силам ППО з помощью магії. Но, на жаль, цього в реальному світі не існує, тому, на жаль, якось так. Ой, а якби це дійсно було так, було би круто. Ребята, реально то ой.
Доброго дня, ми знімаємо фільм о фільмі серіалу «Життя Супербабки України». І якщо зритель зацікавиться, який ви маг, то який ви маг в даному серіалі? Що ви можете сказати по поводу цього?
Ну, що я можу сказати по поводу цього всього, звісно ж. Коли мене запросили участвувати у магічному світі, я, чесно кажучи, я був в шоці просто реально. Я був в шоці. Думаю, в смислі, яка магія? Мені, внуку бабки Владіку, участвувати у магічних цих всіх, скажімо так, коротше, в ці всі магії, та я в це в житті ніколи не міг повірити, і я навіть не хотів на це соглашатися, щоб участвувати в серіалі по поводу цієї магії. А потім думаю, та ладно, так уж и быть. Попробую, а як це воно реально бути магом, і як це його цим всім володіть.
А якщо зрителі зацікавляться, на якій ви стороні в цій магії, реально?
А якщо зрителі зацікавляться питанням, на якій я стороні по поводу цієї магії, то я можу сказати з увереністю. Я піддержую бабку, і ми з нею на стороні добра. Ми боролися за своє місце, і ми його вибороли. Реально то. Нарешті за 5 років ми вигнали гопніка Васю і його жену Катюху із нашого, скажем, місця. Бабка там давно, ну то есть тут уже, в принципі, вона давно должна вже сидіти була реально то. Це гопнік Вася нелегітимно, і з Катюхою тут надовго задержалися. Ну, в конце випусків все ж таки я своє здобув, реально то. І ми закріпимося тут надовго. Так що тут без варіантів, як то кажуть. От. І бомжу Ігорю там, і всім остальним просто тут не місце. От і всі ответы на вопросы, як то кажуть. Хм. А це ж реально так, по суті то. А володіть магією я, звісно, чесно, я був в шоці. Я просто був реально в шоці. Я коли сражався із гопніком, і коли це все от тебе отлітало і на тебе прилітало, це було. Ні, ну це реально круто вообще було. В такому магічному світі я ще ніколи не участвував як головний герой в любых серіалах, навіть предыдущих, то реально.
А скажи, будь ласка, в зв'язку з забороною російського контенту, чи втягнувся ти в український язик?
Чи втягнувся я в українську мову? Та чесно кажучи, от коли ми передивляємося свої старі випуски, да, де я ще на російській мові розмовляю, то, чесно сказати, за весь оцей період зйомок я дійсно втягнувся, і всі інші теж втяглися в українську мову. Ми тепер, ну, ми по суті і так нею розмовляємо, бо живемо в Україні. От. Просто раніше доводилося розмовляти російською, так як тоді ще війни не було просто. От реально. А зараз настала війна і російськомовний контент на Україні заборонили, то доводиться серіал продовжувати знімати уже українською мовою. І, чесно кажучи, я як внук бабки Владік, я втягнувся. І я бачу, що і бабка моя втягнулася, і всі інші втягнулися, і нам уже стало для нас це дійсно, для нас це стало звичним. Тому що ми За кадром завжди розмовляємо українською мовою, в принципі. То для зйомок треба було так. В далекому 2020-му так і було. І в 2018-2019 році, коли ми тоді знімали ті ще серіали, то там же ж ми розмовляли російською. Так що, в принципі, да.
Чи будуть ще зйомки з вашою участю?
Чи будуть ще зйомки? Ну, все зависить від автора. Я думаю, що да. Я готовий далі зніматися без проблем. Тепер я, виходить, головний в цій каптерці. От, ну, точніше, не я, а бабка. Ну, я в неї асистентом буду, ну, типа помощником. Ну, а так, по ідеї ж, бабка тут головна. Ну, а взагалі ми головні тут тепер, в принципі. Так що я думаю, що да. Будемо готуватися до наступних зйомок. Ну, а вам, українці, я можу побажати тільки одного. Не втрачуйте юмор, не втрачуйте юмор. Посміхайтеся. І головне, скорішого нам усім миру. Слава Україні! І чекайте на нові випуски від мене, внука бабки, від бабки і від всіх інших. До нових випусків і дякую, що увесь серіал були з нами. Не забуваємо підписуватися, палець вверх, желательно не один, а два, а можна даже на ногах. І всім до нових зустрічей. Короче, ребята, не понял. Ой, а це ще що за звук там такий? О, ух ти! Ух ти, ой, ой, блін, капець. Ой, о, ух ти, ух ти. Блін, це що? Це ще що таке? Ой, дракон. Ой, ще й зелений то. Или змія, или щось таке непонятне, то ой, ой. Ребята, ви це бачили? Вогонь воно. Держися, падло, він там якраз стоїть. Ну все, падло, хана тобі. Ну, щас я попробую. Так, перший запуск в сторону внука. О, через оце вікно то він там. Ой, стоїть уже там. Ну все, падло, держись.
Ух ти, получилося реально. Ой, ой. Короче, в його сторону вже полетіла молния. Ой, так. Ребята, ждем ответку тепер. Ой. Надумай ли він щось запускать там. Ой, ой, короче. Ну все, я жду атаку. Ну, падла, хана тобі. Ага. Ну все.
Ух ти, ёб твою мать. Твою дивізію, падло, а. Все ж таки хрен промазав. Урод. О, блін. От же ж урод, а. Ну все, сволочь.
Ти попав. Ух ти, а. Ти. А тобі і надо тут стояти. Отакої то бомби ти. Хрен спасешся.
Та на тобі, падло.
Ну все. Ти нарвався.
Ух ти. Ух, блін, Катюха, пригнися. Блін, капець, а. От же ж урод.
Можна так не. Ой. Блін, не вспіла защиту і сферу создать, як вона мене закидала, мразь.
Та що ж ми їх не подолаємо, подолаємо.
Ну, щас я.
Ох ти, тварь, що собі ти отлетів.
Мою.
Защиту надо вовремя ставить.
Отже, падло попав. Ух ти, сволоч.
А то гопнік цей.
Ух ти, диви, як я попав. Одлетів. Не ожидав, да, падло? Хе-хе. Ух, Катюха, да, я молодець. Вообще я так тільки раз і він отлетів. Ей, от урод. Не ожидав, да, защиту не вспів поставити.
І ще мені каже, отключай защиту, щас, ага. Сам то забув її врубить, твої вже проблеми.
А то гопнік цей.
Яка сволочь, а?
Ти чого хоч у мене цілися, урод? Ми так не договарювалися, падло.
Що собираєтесь зі мною робити, то, а? Уроди.
Мы сейчас тебя трахать будем, ты нам понравился.
Спокійно, спокійно, блін, капець. Ой, ой, блін.
Так что по-хорошему снимай штаны и трусы, понял?
Що значить по-хорошому знімай штани й труси теж?
Станови в него писюндрелыч.
Спокійно, не надо ніякого пісюнтрелища в мене всувати. Єбать коловратів.
Нагибайся давай.
Да все поняв, нагибаюсь я, ё-моё. Ребята, поможіть, пожалуйста. Ой, ой, блін.
Давай снимай с него штаны и трусы уже.
Та не буду я. Не надо з мене нічого там знімати. Єбать коловратів, ой, блін.
Да заткнись ты уже, бандеровская шваль.
Що ви до мене пристали, то реально? Ніяка я не бандерівська шваль, ви що, зовсім здуріли чи що, я не бандерівець. Ой, ой, та я простий українець. Ой, ребята, поможіть, пожалуйста.
Так тем лучше. Мы для этого и пришли, чтобы с украинцами такое творить, мозг вставлять.
Ой, ой, блін, все, мовчу, я мовчу.
Заткнись, а то скотчем рот заклеим.
То кажуть, щас рот скотчем заклеять.
Чё с ним возиться?
Єбать, коловрат, ой.
Пристрелить его-то и все.
Ой. Та все, поняв, я поняв. Ой, не надо мене пристрелювати. Єбать, коловраті, оце я попав. А! Ой. Блін, капець, ой.
Шо ти там трендиш?
Давай сюда вила. Вила давай, бо щас я реально магію приміню, падло таке на тебе, а?
Ти, внук, спокійно, то спокійно. І ти, бабка, тоже. Лежи там мовчки, бо иначе реально щас вила садону. Чуєш ти, внук, короче. Ну-ка давай-ка по-хорошому оттуда, а? Не заставляй вила на тебе оці примінять, бо реально щас у задницю садону. По-хорошому давай вали оттуда.
Не хочу я отсюда валить і уходить, поняв, урод. Сам отсюда вали вместе зі своїми вилами, падло, а? Ти подиви на нього, урода.
А, не хочеш? Ну, значить, буде щас по-поганому. Щас я тебе от цими вилами то оттуда вишвирну аж бігом.
Так, ти, бабка.
О, опять це чудо приперлося сюди, а? Як ви задовбали, то ой. Чо ти опять сюди приперлася, а?
Я що-то не поняла, ви що, зовсім тут уже офонарели, а? Зовсім страх потеряли.
О, кстати, хто там преться опять? О, опять це чудо в пер'ях преться, а? От же сволоч. Бабка, гоніть. Гоніть подальше цю нечисту силу отсюда то.
Ви чого мого гопніка обіжаєте, а? Уроди. Чуєш ти, крендель нещасний. А ну-ка вали-ка з нашого місця.
Що ти там трендиш? Який я тобі хрена крендель? Ти? Чудо в пір'ях. В пер'ях, короче. Ти чо, зовсім охреніло чи що? Іди ноги побрий. Реально то. Мужик, чуєш ти, мужик, отвали, а?
Що, зовсім там уже припух, а? Ти думаєш, ти там надовго? Усівся. Якщо ти думаєш, що ми не володіємо магією, ну це може сьогодні воно так, то завтра ми будемо нею точно володіти. І завтра ми вас обох, бо ви обоє тільки що проти мого гопніка примінили магію. Так що я вас обох отсюда вишвирну.